На святий вечір кожен господар дбає, щоб його у хаті було вдосталь їжі, щоб так було цілий рік. Одним із важливих обрядів святвечора вважається дідух. У давнину він ототожнювався із місцем дідухів-пращурів, дідух житла та інших добрих дідухів. Встановлення дідуха в хаті, де відбуватиметься вечерею, було магічним обрядом, після якого вже ніхто нічого в хаті не робив. В домі дідух перебував до старого Нового року чи Водохреща, а навесні його прийнято спалювати на новий добрий урожай.
Та щастя вам, здоров'я і на многая, многая літ.
Хлопці, йдіть поможіть. Поможіть газді, бо до нього не справитися. Потримайте мішок.
А це для солодощів, для маленьких діток і більших теж.
Та туди не можеш, то всім. Вибачте. То ти стола
Заберу, заберу.
Розкажіть, що відбулося.
Що відбулося?
Дякую, пане ґаздо.
Щоб ви щасливо зустріли ту вечерю, Різдво Христове, і щоб наша Україна скоріше здобула перемогу.
Перед святою вечерею всі ставали на коліна і молилися Господу Богу про своє життя і свою долю. Отче наш, що ти єси на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Збавителя душ наших.
Накривання столу є доволі магічний обряд. Під скатертину ставили сіно. На чотири кути столу по головці часнику, щоб злу силу відігнати та здоров'я родині забезпечити. Це символ очищення від гріха, який отруює людське життя, символ родючості і здоров'я. Горіння свічки – це свідчення віри, приналежності людини до божественного світла. Свічка супроводжує віруючу людину від хрещення до смерті. Це символ готовності людини до зустрічі із Богом. Свічку ставлять в центрі різдвяного столу і запалюють безпосередньо перед вечерею. Сіль – важливий атрибут святвечорового столу. Цю сіль, яка вбирає в себе молитви Святого вечора, зберігали і окремо додавали потім в їжу, вважаючи, що вона має особливу лікувальну силу. Сідати за святвечоровий стіл потрібно з появою першої зірки. Перед вечерею всі одягали святковий одяг. Під час святої вечері прийнято ставити на стіл 12 обрядових страв, основною з яких є кутя. Усі страви мають бути пісними. Першим зазвичай сідав господар, а за ними інші члени родини. На столі, як я вже й сказала, було 12 пісних страв. Це кутя, узвар, квасоля, риба, гриби, голубці, вареники, картопля, грибна юшка, борщ, хліб, буряк. Кутя – це одна з найголовніших 12 страв на святвечір. Нею починається свята вечеря. Для приготування куті брали обмолоту пшеницю, яку товкли в ступі. Так знімається верхня тоненька плівка, але саме зерно не пошкоджується. Обов'язково кутю заправляли медом, маком та горіхами. Зерно для наших пращурів було символом вічного життя, багатства та достатку. Мед означає здоров'я, мак символізує символ роду. Другою важливою стравою на столі з 12 страв на святу вечерю є узвар. Він символізує нове життя, народження, яке було дароване людині Богом. Готували узвар із сухофруктів та чистої джерельної води. Остання зі свого боку була символом очищення душі та тіла. Також до напою обов'язково додавали мед.
А ще обов'язково на святвечір готують пісний борщ з грибними вушками. До нього додають лише овочі та заздалегідь заквашений квас з буряка. Саме тому страва виходить насиченою та має темно-червоний колір. Хліб, а в нашій місцевості кажуть Василі, наші предки називали символом смерті та подальшого воскресіння. Пояснювалося це тим, що зерно спочатку сіють у землю, де воно помирає, а потім проростає та дає плоди, ніби воскресаючи. Риба є також однією з важливих 12 страв на святий вечір. Вона є знаком християн, одним із символів Ісуса Христа та нагадує святу тайну хрещення. Знак риби був навіть першою монограмою Ісуса Христа, тому що грецька абревіатура імені Спасителя Іхтіос перекладається як риба. Саме брати-рибалки стали першими учнями Ісуса, який сказав їм, що вони будуть ловцями людей. Квасоля. У християн ця проста страва вважається символом Божої весни та відродження. А ще вона символізує єдність усіх членів сім'ї, адже на святвечір всі вони збираються за одним столом для святкування Різдва Христового. Голубці пісні. Назва цієї страви з 12 страв на святий вечір співзвучна із словом голуб, який вважається символом Святого Духа, що несе до людей Божу любов. В усьому світі цей птах символізує мир, злагоду та спокій, а на нашій святій вечері то є незбагненна смакота, котра всіх повертає в дитинство. Гриби можна готувати в будь-якому вигляді. В нас готують підпалені гриби і подають з картоплею нелубкою, присмачивши, звичайно, смаженою цибулькою. З 12 страв на Різдво лише вони символізують одразу дві природи Ісуса Христа – земну, тобто ніжка гриба, та божественну або небесну – це є шапочка. Пампушки. Уявити 12 страв на святий вечір без пампушок було неможливо. Вони вважалися символом святих, які увірували в Ісуса Христа.
І отримали вічне життя на небі. Простий же народ бачив пампушці символ щастя, достатку та радості, які шукає кожен в різдвяні свята. Вареники здавна були символами ситості та достатку. Також наші пращури часто говорили, що Господь подарував людині можливість жити на землі, як вареник у маслі, що означало дуже добре. Також у нашому краї готують вареники з різними начинками: картопля, капуста, мак, вишня, ягоди, яблуко. На нашому столі сьогодні пироги з капустою та картоплею.
І ще одна чудова, плодородна і смішна традиція – лізти під стіл і квокати, мукати, бекати. Повечерявши, діти квокали й кукурікали, щоб добре велася господарка. Діти з-під столу промовляли: квок-квок, 49 курок, 50-й когут. За це їм давали солодощі, горіхи, бублики, сушениці. Ану, діти, як то було колись?
Шукайте щось там, хлопці, там щось солодке. Ну, є щось там під столом для вас? Є.
Страви залишали на столі на всю ніч. Вірили, що прийдуть душі покійних пращурів, щоб їх скуштувати. Взагалі, в українського народу кутя була символом єдності світу живих із світом мертвих.
А після вечері сім'я починає колядувати, пригадуючи всі давні колядки та віншування. Тож бережімо наші традиції для майбутніх поколінь і заколядуємо нашу спільну тиху коляду, яку присвятимо всім воїнам, що оберігають нас зараз на передовій лінії фронту.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом
Ісусик маленький не спить, не дрімає, а своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і по всій Україні Христос ся рождає.
А до слова я запрошую виконуючого обов'язки начальника управління культури та туризму Надвірнянської міської ради пані Богдану Ковалюк.
Щоб кожен з вас у серці пом'янув хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув за нас для того, аби ми могли зібратися біля цього столу.
Дякую і при нагоді підкреслюю вам, прошу сідати, що цей захід теж носить благодійний характер, там є скринька, хто може щось подонатити, прошу кидати в скриньку певні свої кошти, бо ми продовжуємо благодійний проект «Подорож до Різдва». Сьогодні в нас уже третя зустріч в рамках цього, і 29-го закінчуються наші заходи, присвячені цьому проекту, і ми будемо в цих всіх благодійних заходах збирати кошти, щоб закупити дрон для ЗСУ.